Всіх вітаю! Опублікований новий дуже цікавий трейлер хорору Eresys. Blizzard відповіла гравцю, який злив в дупу 100 тисяч баксів. Marvel готує гру про залізну людину, і на Xbox можна пограти в God of War. Звичайно, це ще не все. Сідай зручніше, бери смаколики і приємного перегляду. Інді-студія Ares Dragonis опублікувала новий короткий трейлер кооперативного хорору Eresys. Ролик дозволяє відчути похмуру атмосферу та оцінити кількох нових велетенських істот. Цілком у лавкрафтівському стилі. Головному герою та ще трьом культистам належить розібратися з відкритими порталами в інший світ. Їх відкрив якийсь недолугий бовдур, який уже загинув від своїх дій, як і населення островів. Тепер один гравець керує містичною книгою, а решта намагається знайти сторінки, що бракують, щоб закінчити ритуал. Монстрів можна буде відганяти заклинанням, а також за допомогою світла. Eresys вийде на PC, конкретно дати поки не оголошено. Студія Blink Game представила новий трейлер екшн-платформа HAAK. Розробники також повідомили, що гра залишить ранній доступ 25 серпня і вийде на PC та Switch. Світ гри пережив апокаліпсис, а рештки цивілізації виживають у кіберпанк містах. Головною зброєю героя виступить багатофункціональний енергогачок, який можна використовувати для боїв містом і переміщення рівнями. Гравців чекає заплутаний сюжет, безліч секретів та додаткових завдань. Ласкаво просимо до зруйнованого світу гри HAAK. Дослідіть футуристичні простори занепаду світу, вступіть у боротьбу з чудово структурованими таємними організаціями, вирішуйте головоломки і розкривайте найпотаємніші та похмурі секрети цього новонабутого всесвіту. HAAK пробув у ранньому доступі з вересня 2020 року та отримав переважно позитивні відгуки. Гра має приємну графіку, будемо чекати. Пам'ятаєте, я розповідав про гравця, який злив 100 тисяч баксів в гру і не міг ні з ким грати в PvP. Так ось, Blizzard йому дала відповідь. За словами гравця, він провів в очікуванні доступу на арену від 48 до 72 годин. При цьому його жодного разу не допускало до бою. Іронічно, що раніше клан, очолюваний гравцем, виграв битву Rite of Exile на своєму сервері. Сам блогер мав намір позиватися до Blizzard, оскільки вважав це неправильним. А тепер з'явився коментар від компанії. За даним PC Games, в Blizzard чули про цю ситуацію та інші подібні випадки. Наразі ці скарги вивчаються, а цього тижня планується вихід патчу, який вирішить проблему. Надіюсь, цьому гравцю допоможуть, але фейл гри і гравця файний. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях. Behavior Interactive, відома за Dead by Daylight, представила нову гру ураганний шутер Meet Your Maker у сеттингу постапокаліпсису. Студія випустила анонсуючий та геймплейний трейлер. У Meet Your Maker Усі боротимуться за найцінніший ресурс – генетичний матеріал. Гравцям належить відбудовувати свою базу та захищати цей ресурс за будь-яку ціну. Можна буде встановлювати пастки, хитромудрі будівлі та багато іншого. Звичайно, для видобутку генетичного ресурсу можна буде здійснювати нальоти на інші гравці. Мультиплеєр буде, але він асинхронний, тобто геймери не зустрічатимуть один одного. Реліз Meet Your Maker відбудеться 30 грудня 2023 року на всіх актуальних платформах, крім Nintendo Switch. Що ж, у Behavior якось не виходить робити круті проекти, крім Dead by Daylight, але може я помиляюсь. Ця гра виглядає для мене дуже дивно. А як вам? На Xbox вийшов власний God of War за 4 бакса. У магазині Xbox все ще можна купити безсоромну копію God of War, але якщо ви хочете спробувати це низькосортне творіння, то навряд це вийде. Зайва увага привела до видалення сторінки покупки. Гра отримала назву War Gods Zeus of Child, і судячи з роликів на Ютубі, це дійсно настільки погано, наскільки собі можна уявити. Перераховувати всі мінуси гри немає сенсу, але деякі з них я озвучу. Немає звуку, монстри з гри Resident Evil, Кратоса називають Warning God, модель Кратоса з Fortnite, і розробники без сорому називають гру відмінною грою, в якій можна знищити всіх ворогів та істот. Толком перекласти опис навіть неможливо, тому що з англійською тут теж серйозні проблеми. Опис говорить, що вбивати можна за допомогою вогнепальної зброї, але нічого крім сокири Кратос використовувати не вміє. Здійснюйте атаки з різними комбо, досягніть вищого вбивства монстрів, не вмираючи, відчуйте силу запобіжного бога. Як така гра взагалі вийшла на Xbox? Все просто. Вона входить до складу Xbox Creator Collection, а значить не проходила жодної сертифікації та схвалення. Чисто рофл гра запустити для друзів, щоб погнати біса. Журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер у своєму свіжому матеріалі розповів, що Blizzard скасувала розробку мобільної умовно безкоштовної гри з World of Warcraft, створенням якої займалася китайська студія NetEase. Як розповів Шрайер, розробку, яка велася протягом 3 років, скасували через розбіжності щодо фінансової сторони угоди між Blizzard та NetEase. Разом зі скасуванням тайтлу було розпущено команду із понад 100 осіб, яка відповідала за розробку. Лише кільком запропонували роботу над нових місцях. За інформацією репортера Bloomberg, мобільна гра по World of Warcraft, яку, до речі, планували випустити вже цього року, мала кодову назву Нептун. Це була звична MMORPG у тому ж всесвіті, що й WoW, але в іншому часовому періоді. Це, до речі, не перша мобільна гра Warcraft, скасована Activision Blizzard. У роботі також була гра в доповненні реальності на кшталт Pokemon Go. Тайтл під кодовою назвою Orbis розробляли протягом більше як 4 років. Втім, Blizzard все ж таки випустить мобільну гру по Warcraft. Нею стане анонсована в травні Warcraft Arclight Rumble, створена за образом Clash of Clans. Наразі йдуть закриті тести. Як на мене, вони не тим займаються, треба доробляти WoW і випускати її на консолі, але це чисто моя ідея. Інсайдер та журналіст порталу Giant Bomb Джеф Граб у підкасті Games Mornings розповів, що EA працює не лише над грою по Чорній Пантері, але й над ще одним тайтлом за ліцензією Marvel. Що це за гра, від якої студії, Граб не повідомив, але за словами інсайдера, це буде однозначно сюжетна гра. Майже відразу після цього інший інсайдер Том Хендерсон розповів, що це може бути тайтл про Залізну людину, а це вже цікаво. Розробкою гри про Чорну Пантеру, про яку Граб розповів наприкінці липня, якою займається студія EA, розташована в Сіетлі. Нею керує колишній глава компанії Monolith Production. Він працював з такими іграми, як Fear, Shadow of Mordor і Shadow of War. Мені дуже подобаються фільми Marvel, а от ігри зовсім ні. Я грав Marvel і Стражі Галактики, мені не зайшли, тому чекати Пантеру з Залізну людину я не стану, але слідкувати буду. А у вас яка думка? Пишіть в коментарях. Вчені пояснили, чому людям подобаються жорстокі відеоігри. Відеоігри з боями та перестрілками, такі як GTA, Call of Duty та Fortnite, були і залишаються популярними, але багато хто не знає чому. І ось команда вчених із університету Нового Південного Уельсу в Сіднеї запропонувала пояснення цього феномену. Біологи та психологи розробили теорію, ґрунтуючись на еволюційній психології та теорії когнітивної оцінки. Суть у тому, що, на думку вчених, такі ігри закривають низку психологічних потреб геймерів, що робить їх популярними. Серед таких визначають почуття контролю над ситуацією, соціальну прихильність та досягнення успіху. Саме жорстокі відеоігри дають все ще у вигляді виконання завдань, вибору покращень для зброї і інше. Також подібні відеоігри дозволяють переживати ситуації, які насправді швидш за все не відбудуться. А ще вони дозволяють геймерам контролювати емоції, тобто у цьому плані гри виявляються схожими зі спортом, оскільки дозволяють керувати агресивною поведінкою та вродженим прагненням до суперництва, зводячи його до соціально прийнятого способу. Тому грайте краще в поні та симулятора козла. Це, звично, прикол. На сьогодні все. Якщо все сподобалось, пиши в коментарях відгук, тицяй на вподобайку і підписуйся на канал. Не болій і зустрінемося в наступному відео.